Ви все просили показати, як я живу, розказати, що в мене є, що в мене нема. Коротше, це двері, отут вхід і поїхали. А моя гітара любима, стіни прості, нічого особливого. Поїхали до більш цікавішого. Коротше, кухня. Кухня вообще тут luxury, вообще питань нема. Прям все дуже-дуже чотенько. Мені хтось колись писав, що нащо я купляю шоколадки за 5-7 злотих і купи кілограм гречки, кілограм того і нормальна тема. Коротше, я тепер цією темою користуюсь. Дуже прикольно, дуже хтось тоді мені доречно розказав і показав. Показав, неважно, виріжемо. Може не вирішимо, може лишимо як прикол. Ну, коротше, не суть. А до цікавішого. Покажу, що в мене є поїсти. Ситуація наступна. Коротше, в мене є рис. Бажаєте рис? Тут я вже почав їсти. У мене є імбир. Це, коротше, ще з Глово, я не знаю. З року 98-го тут лежить. І, коротше, у мене ще є чуть-чуть варення. Варення — це нормальна штука. Зараз я вам покажу, в чому прикол. У мене є тут булочки, ай, такі як на бургер. І прям нормально зранку вообще нормально заходить. Коротше, давайте я то все той. Зараз я покажу вам свій шопінг. Вообще, в чому я ходжу, що я купляю, які в мене речі, скільки вони коштують. Ексклюзив, прям для вас. Коротше, ну тут да, обична ситуація, як в простого нормального мужика. Зранку встав, що впало, то і вдягаємо. Отак, в принципі, дуже простий. У мене речей дуже мало, я вже забув останній раз, коли я щось нове купляв, в мене все старе, все, в чому я ходжу. Що в мене по куртках? Не падай, я тобі кажу. Коротше, це моя сама дорога річ, яку я купляв за все своє життя. Це курточка Zara за 500 злотих, 5 тисяч гривень. Це на початку, коли я тільки приїхав, гроші були не проблема. Це я купляв за 30 злотих на акції, в цьому, чому я вже ганяю весь час, а в це всю зиму в цьому провів. Тут обично, що спортивки худі, якими я постійно з відео в відео, штани, з якими я відео в відео, рушник, футболка, одна, друга, вообще дуже простенько. Коротше, навіть нема що там показати. Йдемо до цікавішої зони. Коротше, нічого тут особливого, і тут моя любима зона. Зараз я розкажу, де я був і що я був. Не дивно, що в мене постійно кредит. Звісно, я був в Барселоні 4 рази, так. В моїх обставинах так склалося, що я коли виїхав з України, я просто їхав по Європі прямо. Куди їхалось, туди їхав. І так сталося, що я відвідав 4 рази Барселону, а в Відні я був на Морському Оці, був в Празі, був в Італії, був в Гданську, був в Берліні, був в Копенгагені, в Парижі і Італія. І в Лісабоні був. Оце коли я виїхав в Європу, Я просто так спочатку в Польщу, а потім далі їхав, їхав, і поки не наїздив всі гроші, все, що в мене було, все там лишилось. І моя любима сумочка. Туди не буду показувати той, бо там дуже темно і воно нічого не буде видно. Все, отак я живу, нічого в мене особливо нема. Кімнатка маленька, скільки виходить? З неї виходить 1800, це вже зі всім. Прям чого я тут живу? По-перше, в вартість входить спортзал, мені не треба додатково платити 100-120 злотих за спортзал. Я на постійній основі займаюся в спортзалі. І тут дуже круто, що я можу тримати велосипед внизу і електричний заряджати. Для мене це було на початку дуже важливо. Я живу в гуртожитку, тут знімаю кімнату і все. По цінам ви знаєте, чисто європейське. Боже, за 18 тисяч в Україні. Що можна зняти, я не знаю. Та там хоча ціни теж не дуже, дуже прикольні, того зараз в Європі, блін, щоб зняти якесь житло, це мінімум від 2,5 треба мати. А в мене прям круті умови, я вважаю. Ну да, трошки стіни такі, але умови в мене прям круті. Якщо забрати всі мої борги, кредит і мою трошки ситуацію, і змінити роботу замість оцього, я, в принципі, вообще щасливий молодий чоловік. На базу. Коротше, я вийшов з Лідлу, купив я тюльпани. 7 штук. За них я дав 13 гривень. Все, я йду дарувати довгоочікуваний подарок, бо то ще було зимою, мені здається, лютому це було. І аж до мене зараз, це не лютому було, це в січні десь було. Коли мені жіночка мене погодувала безкоштовно, бідного тоді кур'єра, і ще й гроші з мене не взяла. І я казав, якщо наберете 150 лайків, я йду і дарую їй квіти. Погнали, і попробуємо, що в неї є їсти. Вирішив я прийти, попробувати зробити касу, як то кажуть, так? Касу. Коротше, рис простий, звичайний, з якоюсь підливкою. Мені здається, я експерт по рису. Ну цей прям маленький такий, він прям, типу, це невеликий рис, який ти пхаєш в себе. Коротше, по самій котлеті. Я вже з'їв, але я щось не особо відчув. Проста м'ясна котлета, нічого особливого. На диво, що вона велика, але вона зазвичай, коли велика котлета, от тут всередині не дуже прожарено. Тут прям все окей.
І що мені в подарок таку штуку дали? Просто безкоштовно. Бо хто я? Бо я кур'єр, кращий кур'єр міста. За оце все я вийшло 27 злотих. 270 гривень. Для Польщі. На секундочку. Це вам, тримайте. Так, бачення. Коротше, план дій виконаний. Квіти я приніс, віддав. А віддав не тій жінці, хоча тут була зовсім інша жінка. А вона дала теж сирнички безкоштовно, теж так подарок, теж дуже привітно, теж питається звідки, що. Мені здається, там всі такі люди. Прям, не знаю, 150 лайків я відпрацював. Короче, guys, ситуація така. Якщо хочете доставку в Діпсі, давайте добиваємо 1500 підписників, я купляю і роблю доставку в Діпсі. І вам настрій піднімлю, і людям, і думаю, буде круто. Такого ще ніхто не робив, це буде щось універсальне. Оця херня мене трошки <laughs> спрягає. Женщина мені каже, маю таке це дробне. <laughs> Я думаю, вообще 4 злотих, які то на секундочку, то 40 гривень. Каже, дробне. Вообще, люди мають гроші, я вам скажу. Сюди їхав за 7 злотих, а вона мені каже, що то дробне. Що насправді хотів сказати. Я в ваших очах вже більше не опозорюсь і більше не впаду, бо вже нижче, ну от просто нема куди падати. Я хочу... Це чисто в мою користь, я максимально чесно стараюся. Я інколи настільки максимально чесний, я так дивлюсь свої відео, як виїхав, скільки в мене кредит, де живу, чим займаюся. Ви прям все знаєте про мене, такий компромат, що я інколи думаю, боже, тормози, бо не всі повинні знати то, що я той. І я розумію, що в моїй ситуації вже гірше нічого не буде. І в мене є американська мрія. Я недавно подавався на візу, і мені відмовили. Моя американська віза, вона не закінчена. А скоро, в липні, я повинен з'їжджати з Польщі, в зв'язку з мене закінчується оренда житла, і мені пора шукати нове місце перебування. Того, до чого я це веду? Я розіграю свій велосипед. Він зараз, на секундочку, його вартість це $1000. Я його розіграю не просто так, бо я розіграю це свою вигоду, я говорю це чисто правда. Зараз є в Америку Для українців United for Ukraine. Будь ласка, люди, які мають знайомих американців, постійних громадянинів або простих родичів, напишіть мені в коментарі, і я обов'язково з вами зв'яжуся. І якщо в мене вийде вашою програмою попасти в Америку, я буду дуже щасливий. І вам я віддам свій велосипед. Це все, що я можу віддати. У мене більше нічого нема. І в подарок панамку. Кстати, 4 злотих. А люди, якщо ви маєте таких знайомих, відгукніться, будь ласка. <laughs> У мене є десь вже така, знаєте, я забігаю наперед, душевна мрія зняти доставку в Америці. Оце прям кайф. Коротше, guys, я в Краків приїхав. Чого я сюди приїхав? У мене на спині є мій акумулятор. У мене, коротше, поламався акумулятор, а там провід, він відходить. І найближчий електрик по електровелосипедах є в Кракові. Я сюди їхав годину часу, щоб зараз піти до нього. Поки я доїхав, боже, це взагалі капець. Сьогодні проживемо трошки краківським колоритом, подивимося, що тут є. І трошки змінимо обстановку, бо та доставка ваша, я відчуваю, що вона вам надоїла. Що тут по атмосфері? Нормально. То просто субота, ранок, дуже багато вже машин, дуже багато людей. Я вже сам тіряюся, бо я привик в своєму селі жити, условно. <laughs> І тут дуже, дуже все швидко, дуже все багато і капець якийсь. А ще дуже сильно я хотів подякувати вам за ваші донати, іменно за ваші донати. Я зараз тут, а в мене є можливість сюди приїхати і зробити акумулятор, щоб завтра піти працювати. Дякую, хто долучився, бо мій кредит і так був в поганому стані, а так ви мене спасаєте, щоб він не перетворився на більшу суму. Ще раз дякую. Я от тільки що їздив до майстра по електровелосипедах, пояснюю ситуацію, у мене поламався зарядка, роз'єм до зарядки і роз'єм до акумулятора, який заряджати. І це прям хліб любого майстра, хто працює з електровелосипедами. Я приїжджаю, пояснюю, така тут така ситуація. Ну, звісно, як пояснюю, так, на пальцях. І той, що типу мені треба перепаяти, і там роботи буквально, я не знаю, на годину часу, условно, так, не спіша. Хто вміє це насправді робити. І мені майстер каже, ні, ми таким не займаємося. Та якого ви там сидите? Я їхав сюди годину, я 40 злотих, так якого?
Коротше, мене там так бомбило, що просто капець. Зробив я тільки собі зарядку. Це пів справи. Ще пів справи, де я маю то зробити. Коротше, біда в Польщі з тими електровелосипедами, що капець. Котик. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Там котик. Вже весна. Така рідкість побачити кота на вулиці, що це капець. Тут аж типа нема бродячих тварин. Я так радуюсь, коли когось бачу <laughs> з тварин, так що отак воно. Я десь вообще десь вже за межами Кракова, тут ходжу. Фіг його знає, куди добратися. Коротше, ранок, що капець. Я зараз отак іду і думаю, що проблема не в кредиті і проблема не в грошах, що мені постійно не вистачає, а проблема в, напевно, якомусь такому ставленні до грошей, типа, як правильно поводитись з грошима. Отут я неправильно поводжу себе з грошима. І туди не обдумано, і туди не обдумано. Потім дивлюся кредит, і все більше і більше. Так що треба якось раціональніше дивитися на свої витрати. Бо я порахував, скільки я заробив за лютий місяць. Кстати, постав лайк, і я тобі покажу, скільки я заробив за лютий місяць. І тут не проблема в самих грошах і доході. Проблема, що то я візу роблю, то мене штрафують, то в мене кредит, то мені за борг, то мені за велосипед. І воно постійно оця тягучка тянеться, тянеться. Я вже забув, як в мене карточка без кредиту виглядає. Серйозно кажу. Блін, це капець. В Польщі побачити гольфа другого, це вообще це рідкість, що капець. В мене колись був гольф другий в Україні. Звісно, він був такий собі допитий, на фотографії він круто виглядав. Я прикріплю фотку отут. Я його купив за 1350, а продав за 700. <laughs> Коли інвестував правильно, коли інвестиції, лекції з інвестування я явно пропускав. Коротше, так аж спогади нахлинули. Я тільки що стояв на вокзалі в Кракові, і тут поїзди, вони дуже сильно порозкидані по всій Європі. От я їду поїздом, який їде з Угорщини в Польщу, а тут є поїзда, які з Польщі в Німеччину, в Австрію, в Чехію, в Словаччину. І я сиджу отак от і дивлюся, на вокзалі люди стоять, і реально це стільки емоцій, дуже емоційне місце, де люди зустрічаються, де люди прощаються, сльози і радість. І для мене це прям... Я боюся тепер вокзалу Кракова, це прям страшне місце.
За 3 хвилини загубився і влюбився.
Та пропав, за 3 хвилини закохався і набрався твоїх чар, скільки тепла в твоїх очах, а віє холод, він не дав.